У сучасному світі тренд на відкладання материнства стає все більш очевидним. Жінки все частіше обирають зосередитись на кар'єрі, особистому розвитку та стабілізації фінансового стану перед тим, як планувати вагітність. Цей феномен породжує цілий ряд дискусій щодо його впливу на здоров'я майбутньої дитини. Тож чи є так званий ідеальний вік для материнства?
Оптимальний термін для настання вагітності по сучасних рекомендаціях – це двадцять-тридцять п'ять років, дев'ятнадцять-тридцять чотири роки, але це один і той же проміжний проміжуток, який хто як хто називає. А ми можемо розуміти, що жінка взагалі репродуктивна після п'ятнадцяти років і до сорока дев'яти років. Але ми говоримо про здорову, фізіологічно нормальну вагітність, сплановану вагітність.
Проте відкладання материнства все ж може мати певні наслідки для здоров'я майбутньої дитини. Досягнення віку близько тридцяти п'яти років відзначається збільшенням ризику виникнення різних медичних проблем, які можуть вплинути на вагітність та розвиток майбутньої дитини.
Якщо жінка вирушує, вирішує е, планувати вагітність після тридцяти років, що вона повинна знати, на які вона ризики у нас йде, да? От міфи про те, що там старонароджуючі і все інше. Є, е, є запас яйцеклітин, який в нас обмежений, так, ми розуміємо. І якщо е, по статистиці, я говорю вам статистичні дані, якщо, наприклад, до двадцяти п'яти років вважається, що майже вісімдесят п'ять відсотків циклів вони в нас проходять з овуляцією, після двадцяти восьми до тридцяти двох років таких кількість циклів таких уже скорочується менше ніж сімдесят відсотків, а після тридцяти п'яти така кількість циклів до двадцяти п'яти скорочується. Тому що ви розумієте, що щоб настала вагітність, потрібно це планувати.
Варто також враховувати, що згідно з дослідженнями ризик виникнення хромосомних відхилень, таких як синдром Дауна, зростає зі збільшенням віку матері. Тому особливо важливим є відповідні спостереження та медичні скринінги впродовж як ранніх, так і пізніх вагітностей.
Планувати вагітність, звичайно, це вибір жінки, в якому вона віці буде її планувати. Якщо вона веде здоровий образ життя, якщо вона фізично себе, вона фізично підтягнута, здорова, слідкує за своїм здоров'ям, проходить обстеження у гінеколога, сімейного лікаря. І якщо навіть вона буде вагітна після тридцяти п'яти чи в тридцять три роки, ну от вона так спланувала і буде відвідувати, я думаю, вона народить гарну здорову дитинку, відповідно, до того, в той термін, коли вона це вирішила, вона, коли вона готова, коли в неї матеріальна якась база, сімейна підтримка, коли в неї є і можливість це зробити, і бажання це зробити, тому що дитина повинна бути не тільки там планована, бажана, але й принести задоволення як від вагітності, так і від цього материнства.
Тож ідеального віку для материнства не існує. Варто бути готовим до цього як фізично, так і психологічно. А якщо ви знаходитесь на стадії планування вагітності, то радимо звертатись до фахівців Кременчуцького центру жіночого здоров'я, які з радістю вас проконсультують та нададуть необхідні поради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.